Дня доброго, щоб все в нас було добре, не тільки сьогодні, але і завжди, і кожен день. Тому що в такий час ми з вами живемо, і сьогодні не на порозі, а вже в часі свято, свято, гарне свято, свято медичної сестри. І мені як ніколи хочеться вас привітати з цим святом, особливим святом, тому що сьогодні наша медицина трошки навіть і в місті така різношерстна. В якому плані різношерстна? Тому що десь ті потуги об'єднатися в одну єдину складову, я маю на увазі місто, район, ініціювання рифи, але діло не в тому, завжди місто старається об'єднати навколо себе той потужний потенціал медиків, щоб працювати для людей, для людей міста, для людей району.
Повилазили підводні
Особлива роль дійсно в нашому місті, важливу позицію в якому плані, тому що сьогодні влада, міські депутати, виконавчий комітет, дійсно те, що в нас залишилося в місті, хочемо зробити, щоб воно було на таких пріоритетних рівнях. Я думаю, що вдасться нам все-таки в цьому році закінчити харчоблок в пологовому будинку. Я думаю, ті потуги, які ми хочемо зробити в плані поліклініки, привести її в такий відповідний стан. Теж, аби тільки, як кажуть, був мир і був порядок в нашій державі. І ті питання, що стосуються сьогодні хоспісу, я вам скажу, що моя позиція як міського голови, я за те, щоб хоспіс був в цьому приміщенні, яке є. Я за те, щоб поділилися із монастиром, тому що все сьогодні, те, що монастир, хоспіс, воно є, як кажуть, невід'ємне в плані морального підходу до ситуації щодо лікування, щодо оздоровлення і щодо утримання таких людей, які повинні бути в хоспісі. Моя позиція відносно пологового будинку. Пологовий будинок повинен мати статус дійсно відповідний працю, високий професіоналізм, особистий внесок, надання медичної допомоги населенню міста, активну громадську позицію та з нагоди Міжнародного дня медичної сестри. Спочатку квіточку, потім поцілунок, а потім грамоту. Бажаємо всього самого найкращого. Я вибачаюсь, що так детально.
Лікарські квіточки.
Медична сестра перев'язувального гінекологічного відділення комунального закладу пологовий будинок. Все прочитав. Надання медичної допомоги населенню міста.
Так. Вищої медичної хоспіс, вищого, Микола Володимирович, ви там щось там назвали так? Да, Дубенський медичний коледж Рівненської обласної ради за сумлінну працю, високий професіоналізм, особистий внесок, надання медичної допомоги населенню міста, активну громадську позицію з нагоди Міжнародного дня медичної сестри. Дякую, вітаю. Дякую. Скажіть, як вам там працюється?
Добре.
Добре? Не обіжає Микола Володимирович?
Ні, золотий керівник.
О, бачите.
Такого ще там не було ніколи.
Все.
Ще такого там не було керівника, як да?
Так, бачите. Так що ми не помилилися.
Миру в душах, миру в сім'ях, миру на землі, Божого благословіння.
Що відстоюємо.
І дуже дякую вам за вашу працю, бо ви є опора лікарів. Я завжди кажу молодим лікарям, які приходять на роботу, не соромтеся, питайтеся. Медсестра, яка пропрацювала 5, 10, 15 років в кабінеті, вона знає більше, вона знає кожного хворого, який постійно приходить. Не соромтеся, питайтеся, і тоді ви будете справжнім лікарем. Ще раз дякую вам за вашу працю і вітаю вас з святом. Всіх гараздів!
І міський голова, і ми знаємо, і ми самі орієнтуємося, це європейський рівень, європейської медицини. Так, нам ще зараз трошечки дечого бракує. Так, тільки недавно ми трошечки почали відчувати турботу, в першу чергу, і міста, і країни на наших заробітних платах, хоча вони далі не відповідають ніякому рівню. Але тим не менше, з 2012 року завдяки